Понад тиждень тому в Коломиї стартував турнір із паркового волейболу. Заявилося практично два десятки команд. Однак виявилося, що є ще охочі, і тому турнір матиме продовження.
Сталося так, що аби була гендерна рівність, 14 команд дівчат дозаявилося, або вірніше перезаявилися, і будемо проводити такий же самий турнір для дівчат.
Юрій Монастирський керує напрямком фізичної підготовки в Коломийській десятці. Каже, що такі турніри до вподоби військовим.
Хлопці більшість приїхали із бойових дій. Для них це є така як фізична реабілітація, активний відпочинок. Для них це великий плюс є. І ми їх загартовуємо до спорту, підготовлюємо їх, щоб вони якось могли розвиватися не тільки в військовому положенні такому, а й в фізичному стані.
Боротьба на волейбольному майданчику точилася запекла. У результаті малий кубок отримала команда «Паросток». З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».